Дуже стисло описали, що відбувалося в Україні як підґрунтя до того, що необхідно було переклад священного писання на українську мову, яка б була в собі вмістила і націєстворення, і державостворення, і підвищення культури, яка вже була дуже могутня, і цю культуру вже знали в світі. Ми зараз дуже теж коротко освітили оці постаті, прекрасні постаті Пантелеймона Куліша, Івана Нечуя-Левицького і Івана Пулія з різних сторін України. І в другій частині ми вже будемо долучатися уже до героїчного труда, як було важко і тяжко зробити оцей переклад. Тобто це буде 3 травня. А зараз, наприкінці, ми помилуємо.